Чим старшим ти стаєш, тим більше твоє тіло потребує силових тренувань. І якщо ти думаєш, що вони важливі лише в молодості, ти дуже сильно помиляєшся. Після тридцяти років ти починаєш втрачати м'язи. Це називається саркопенія. Звісно, ти цього не помічаєш, але з кожним роком твоя сила падає, а жир починає накопичуватись там, де раніше його не було. І є лише один спосіб це зупинити. Це силові тренування. Силові тренування – це твоя біологічна страховка. Саме вони тримають твої м'язи живими, суглоби рухливими та кістки міцними. Люди, які тренуються, виглядають молодшими не тому, що їм пощастило, а тому, що тіло отримує сигнал. Ми ще працюємо, ми ще не старі. З віком силові тренування стають не просто важливими, вони стають критичними, бо саме вони зменшують ризик діабету, остеопорозу, болю в спині та проблем з поставою. М'язи – це як твій щит. Чим більше м'язів, тим менше шанс отримати травму від будь-якого руху. Підскользнувся, впав, підняв щось важке, і твій організм справляється, тому що ти його укріпив. В двадцять років ти качаєшся для того, щоб класно виглядати, в тридцять – для того, щоб не втратити форму. А після сорока ти тренуєшся, щоб залишатись функціональним, сильним та здоровим. Якщо тобі потрібна індивідуальна програма тренувань, план харчування, чи ти хочеш співпрацювати зі мною, як з онлайн-тренером, пиши мені в Instagram, посилання є в профілі.